Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І у мене для вас дуже-дуже погані новини. Як ви всі пам'ятаєте, на початку війни Верховна Рада ввела пільги для платників єдиного податку, ну і взагалі для підприємців та іншого бізнесу. Так, платники єдиного податку були звільнені від сплати єдиного податку з першого квітня і до закінчення військового періоду. Взагалі всі підприємці були звільнені від сплати Є С В з першого березня і до закінчення військового періоду. А також підприємці отримали можливість перейти на третю групу із ставкою два відсотки без обмеження суми річного, річної суми доходів. Тепер все це мають намір скасувати зовсім. І е, це має відбутися з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Відповідний законопроект готується і має надійти до Верховної Ради. І я, на жаль, не маю жодних сумнівів, що він буде прийнятий. І від цього, відповідно, постраждають дуже-дуже багато підприємців. Хто постраждає і яким чином цього всього уникнути, я зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», там дуже багато цікавої і корисної інформації, а не тільки відео, як це на YouTube у мене. Наприклад, про, про скасування пільг я розповів на своєму телеграм-каналі, ну, здається, пару тижнів тому, і тільки зараз зміг записати це відео. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього буде під цим відео і зараз має з'явитися вгорі. Якщо ж моє відео буде для вас корисним, підтримайте мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього буде під цим відео. Натискайте на нього і, як я сказав, на ваш розсуд будь-яка сума. Ну, а я починаю розповідати. Перші, хто постраждають від скасування пільг, це е, підприємці, які зараз не здійснюють свою підприємницьку діяльність. Е, хтось із них знаходиться за кордоном, виїхав за межі України, хтось в Україні а просто втратив весь свій бізнес через цю війну, ну або втратив зв'язки з своїми замовниками, клієнтами чи з постачальниками. Ну так чи інакше, це ФОПи, які бізнес зараз не ведуть і доходів не отримують. Завдяки скасування, точніше, завдяки введення пільг по сплаті єдиного податку і Є С В, вони мали можливість не сплачувати єдиний податок і Є С В.
Тепер це все скасовують і їм доведеться сплачувати і єдиний податок, якщо це ФОПи першої та другої групи, і єдиний соціальний внесок Є С В. Що робити таким ФОПам? Ну, перший варіант – можна подати заяву, це можна зробити через Дію, подати заяву і закритися, закрити свого ФОПа. Якщо у вас є ключ Є Ц П, заходите в Дію, подаєте заяву. Після цього, як ви там через Дію закриєтеся, залишиться подати звіт по єдиному податку ліквідаційний за двадцять третій рік. І на цьому, власне, здавалось би, все. Однак, однак не зовсім все. Справа в тому, що закриття ФОПа – це є підстава для його перевірки. А податковій зараз, ну, дещо нічим зайнятися, в них дуже багато вільного часу. Тож, якщо ви закриєте свого ФОПа, є дуже велика вірогідність того, що податкова може призначити у вас е, перевірку в зв'язку з закриттям ФОПа. При цьому через той факт, через те, що е, терміни давності для проведення перевірок, ну, тисяча дев'яносто п'ять днів, про які ми всі знаємо, вони були зупинені у зв'язку із введенням карантину, потім у зв'язку із початком війни, на сьогоднішній день під перевірку попадає період з дві тисячі сімнадцятого року. Тож, якщо ви закриєте свого ФОПа і податкова призначить перевірку вашого ФОПа, вам доведеться надавати документи щодо його діяльності, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. З огляду на це, ну, закриття насправді не самий гарний варіант. Є ризик потрапити під перевірку. Він такий, знаєте, як з динозавром, п'ятдесят на п'ятдесят потрапити або ні, чи варто ризикувати? Тут вирішувати вам. Однак, якщо ФОП не проводить діяльність, і ви розумієте, що до кінця цього року, двадцять третього року, ви точно не будете проводити господарську діяльність, ну, такого ФОПа можна закрити. А другий варіант, ви можете перевести цього ФОП на єдину, із єдиного податку на загальну систему оподаткування. Це можна зробити або з першого квітня, якщо ви надасте заяву про перехід на загальну систему до п'ятнадцятого березня, або з першого липня, якщо надасте заяву про перехід на загальну систему не пізніше п'ятнадцятого червня. Е, власне, навіщо тягнути, якщо ваш ФОП без діяльності, ви розумієте, що до кінця двадцять третього року ви діяльність проводити не будете, можна вже зараз, от прямо в лютому, коли записано це відео, надавати заяву про перехід на загальну систему з першого квітня. А в цього варіанта теж є свої е, мінуси, свої негативні сторони. Ну, перше, якщо ви захочете повернутися до е, діяльності, е, до своєї е, підприємницької діяльності на єдиному податку, це можна буде зробити не раніше, ніж з першого січня двадцять четвертого року. До кінця цього року ви не зможете повернутися на єдиний податок. Тож, переходити на загальну систему потрібно тільки, якщо ви впевнені, що ви до кінця року працювати вже не будете. Ну і е, другий мінус, другий негативний момент стосується тих, хто перебуває за кордоном. Справа в тому, що всі ФОПи, всі особи, які зареєстровані ФОПами, є резидентами України. Тобто особу, яка зареєстрована ФОПом, податкова вважає резидентом України в безумовному порядку, податковим резидентом України. В результаті цього можуть виникнути ситуації, коли ваші доходи, отримані за кордоном, вони можуть попадати під оподаткування і в Україні, і за кордоном, тому що іноземна держава, де ви зараз перебуваєте, буде вважати вас своїм резидентом, а е, українська податкова буде вважати вас резидентом України. Відповідно, ваші доходи, отримані і за кордоном, і в Україні, можуть попасти під оподаткування і в Україні, і за кордоном. Про це в мене буде окреме відео, я дуже докладно розповім, як це все виглядає насправді, які розбіжності є між, власне, трактовкою резидентства і коли людина є резидентом якої держави, української податкової і іноземних податкових. Я це відео планую підготувати десь протягом одного-двох тижнів. Зараз нагадую собі Арестовича. От, але так, протягом одного-двох тижнів, і воно буде на каналі. Це буде дуже цікаве відео, тож підписуйтесь на мій YouTube канал обов'язково, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити це відео. Я повертаюсь поки до своєї розповіді. Ну, суть ви зрозуміли. Тобто, якщо ви залишитесь ФОПом, перейдете на загальну систему і залишитесь українським ФОПом, і при цьому ви перебуваєте за кордоном, є ризик подвійного оподаткування. А, про це я буду говорити в тому відео, про яке я вам сказав. Точніше, як цього уникнути. Далі ми йдемо е, по нашій, по нашій темі, власне, скасування пільг. Таким чином, як ви самі зрозуміли, якщо діяльності у вас немає і е, ви не плануєте її здійснювати, у нас є два варіанти. Перший – закритися, наразитися на ризик перевірки. Другий – перейти на загальну систему оподаткування. В такому випадку перевірки у вас точно не буде. Однак, якщо ви перебуваєте за кордоном, у вас буде ризик подвійного оподаткування. Друга категорія ФОПів, хто попадає під удар в зв'язку з скасуванням пільг, Це ФОПи, які перевищили свій ліміт, річний ліміт для своєї групи і перейшли на третю групу із ставкою два відсотки. Е, як це виглядало? Наприклад, у нас ФОП другої групи, в нього ліміт п'ять мільйонів чотириста, е, був в минулому році, двадцять другому році. І от він там у е, хай серпні перевищує свої п'ять чотириста, в нього там в серпні дохід п'ять п'ятсот. І він до закінчення третього кварталу подає заяву і переходить на третю групу із ставкою два відсотки. Це можна було зробити, про це писала сама податкова. І далі працює. Далі в нього лімітів немає, і далі він працює. Що відбудеться тепер, коли скасують третю групу із ставкою два відсотки? А тепер він опиниться на загальній системі оподаткування, тому що він ліміт свій перевищив, він перейшов на вищу групу, на третю групу із ставкою два відсотки. А третя група з ставкою два відсотки скасовується, на свою групу другу він повернутися не може, бо він уже перевищив ліміт на цій групі. Єдине, що йому залишається, це якщо він не, якщо, наприклад, це був ФОП другої групи, перейшов на третю із ставкою два відсотки, однак за минулий рік, двадцять другий рік, він не перевищував ліміт для третьої групи із ставкою п'ять відсотків, тоді він може залишитися на єдиному податку, якщо він зараз до скасування пільг знову змінить групу і перейде із третьої групи два відсотки на третю групу п'ять відсотків. Але це можливо тільки за умови, якщо він не перевищував у двадцять другому році ліміт, от тоді, коли він був на другій групі, він не перевищував ліміт для третьої групи із ставкою п'ять відсотків. Ну, е, складна ситуація, складна схема. Однак, повторюсь, якщо ви перевищили свій ліміт для своєї групи в минулому році і перейшли через це на третю групу із ставкою два відсотки, зараз після скасування третьої групи із ставкою два відсотки ви опинитесь на загальній системі та ще й платник П Д В. Е, тож, враховуйте це, готуйтесь до цього. Третя категорія підприємців, хто попадає під удар, це ті, хто став платником єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки з першого дня реєстрації. Це переважно, ну, взагалі, це тільки новостворені ФОПи. Вони або подавали, наприклад, людина реєструється ФОП і зразу подає заяву про реєстрацію платником єдиного податку на третій групі із ставкою два відсотки.
Е, такі теж були. Однак більшість е, втрапили в цю халепу зовсім по-іншому. Вони подали заяву, наприклад, там через Дію чи реєстратору, неважливо як, вони подали заяву про реєстрацію ФОП, платника єдиного податку на третій групі із ставкою п'ять відсотків. А потім, слідом, як тільки їх зареєстрували ФОПом, там через два-три дня, потім, і навіть, можливо, встигли зареєструвати платником єдиного податку третьої групи із ставкою п'ять відсотків, пройшло буквально декілька днів, менше десяти, це важливо, менше десяти днів з дня реєстрації. І ця людина надає через кабінет, чи несе там ножками на папері в податкову, надає ще одну заяву, вже про перехід на два відсотки. Ну, умовно кажучи, людина реєструється ФОПом там десятого серпня, наприклад, і одночасно з реєстра-, з заявою про реєстрацію ФОПом надає заяву про реєстрацію платником єдиного податку третьої групи із ставкою п'ять, п'ять відсотків. От, е, його реєструють, він платник єдиного податку третьої групи із ставкою п'ять відсотків з десятого серпня, так як він зареєстрований ФОПом з десятого серпня. А потім він шістнадцятого серпня знову подає заяву по єдиному податку про перехід на два відсотки, вже два відсотки. І, е, відповідно до закону вказує дату переходу сімнадцяте серпня, ну, так як передбачено податковим кодексом, наступний день після надання заяви. Однак податкова в такій ситуації могла перевести його на два відсотки не з сімнадцятого серпня, як було зазначено в заяві, а з десятого, з першого дня реєстрації. Тобто виходить, що він платник єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки з першого дня реєстрації, хоч заяву про перехід на два відсотки він подавав пізніше. А, перевірити це можна дуже легко. Беремо витяг по єдиному податку, вже після того той витяг, який ми замовляли, якщо замовляли, коли перейшли на два відсотки. І дивимося, що в нас з датами реєстрації платником єдиного податку і з датою переходу е, зміни групи ставки оподаткування. От, бачите, скріншот із витягу. І тут дата обрання переходу на спрощену систему дев'ятнадцяте грудня і дата застосування ставки та групи дев'ятнадцяте грудня. І в нас стоїть третя група два відсотки. Це означає, відповідно до цього витягу, що е, ця особа стала платником єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки з першого дня реєстрації.
Тож проаналізуйте свої витяги, і е, якщо цього такого витягу у вас немає по єдиному податку, а ви на третій групі з ставкою два відсотки зараз, замовте витяг в електронному кабінеті, це можна зробити в кабінет, в кабінеті Де Пе Ес України. Як це зробити? Е, у мене є окреме відео, посилання на нього буде під цим відео і зараз має з'явитися вгорі. Е, так от, в чому, власне, проблема? А проблема в тому, що ті ФОПи, які е, стали платниками єдиного податку з е, третьої групи із ставкою два відсотки з першого дня своєї реєстрації, після скасування третьої групи із ставкою два відсотки опиняться на загальній системі. Вони стануть платниками податків на загальній системі, тобто мають бути спра-, е, будуть змушені сплачувати Пе Де Фе О, військовий збір, Є С В від своїх чистих доходів, а не просто е, платити два відсотки чи п'ять відсотків. Більш того, якщо вони перевищили їх доходи протягом останніх дванадцяти місяців, перевищили один мільйон, е, один мільйон гривень, вони стають платниками Пе Де Ве. Ну, е, тобто, якщо ви, ще раз повторюсь, якщо ви е, стали платником єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки з першого дня реєстрації, після скасування зараз, з першого сьомого, після скасування третьої групи із ставкою два відсотки, ви опиняєтесь на загальній системі. І це повний трендець. Е, що робити, щоб цього уникнути? Вам потрібно до того моменту, як скасують з першого сьомого, скасують третю групу із ставкою два відсотки, вам потрібно подати заяву по єдиному податку і зараз ще до цього моменту перейти на якусь іншу групу єдиного податку. На другу групу чи на третю групу із ставкою п'ять відсотків, але зробити це потрібно до того моменту, як третя група із ставкою два відсотки буде скасована. Інакше ви опинитесь на загальній системі та ще й, скоріш за все, можете стати платником Пе Де Ве. Воно вам треба? Я думаю, ні. А, тож, враховуйте ці нюанси, враховуйте ці нюанси, які пов'язані із скасуванням пільгового, е, пільгових режимів, із скасування пільг для е, платників, які були введені після початку війни і які зараз збираються скасувати з першого сьомого двадцять третього року. Е, Сподіваюсь, моє відео допоможе вам не втрапити в халепу, яка пов'язана із скасуванням цих пільг. Я на цьому буду з вами, напевно, прощатися. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео, я вже казав. Підтримайте мій канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж буде під цим відео. Можна на нього натиснути і підтримати мій YouTube канал. Ну і підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео.
А я на цьому з вами, власне, прощаюся. Всім гарного дня. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі! До побачення!